Вітаємо на нашому каналі Казка Онлайн. Наші казки озвучуємо лише живим голосом, без штучного інтелекту. Підтримуйте лайком і підпискою. Давайте разом поширювати український контент. Казочка "Ведмежа лапа". Сидить лисиця і їсть рибу. Назустріч їй ведмідь. Здоров, кума! Де ти рибки наловила? Он там, на річці, піди й собі налови. Ведмідь пішов на річку, опустив хвіст у воду і приговорює: Ловись, рибка маленька й велика. А лисиця своє: мерзни, мерзни, ведмежий хвіст. А ведмідь запитує: що ти, кумо, там говориш? Я кажу, ловись, рибка маленька й велика. Сидів ведмідь, сидів, став тягнути хвіст. Тягне, тягне, ніяк не витягне. І думає: от і багато риби начіплялось на хвіст. А лисиця побігла в село, скликала громаду. Ідіть на річку ведмедя бити. Люди прибігли з вилами і лопатами, з сокирами і почали бити ведмедя. Били, били і лапу відбили. Ведмідь пішов у ліс, виламав велику палку і зробив собі костиль. Йде в село до баби і приговорює: Іду, бреду на сосновім костилі, на дубовій палці. Йде і приговорює: усе село спить, уся вода спить, а одна баба не спить, на моїй шкурі сидить, моє м'ясо варить, мою шерсть пряде. Підійшов ведмідь до дверей і стукає колодкою. Відчини, бабо, віддай мою лапу. Баба злякалась, відкрила погріб, погасила вогонь, відкрила двері і сіла на піч. Ведмідь увійшов і впав прямо в погріб. Баба зачинила двері і пішла в село кликати мужиків. Мужики прийшли, почали бити ведмедя. Били, били і хвіст відбили. Ведмідь, не оглядаючись, чкурнув у ліс, а баба стала жити, поживати і добра наживати. От така то казка про ведмедя. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.